Конечно, мы же были рыбаками. Мы занимались рыбалкой, у нас тут были кладки на старой поликлинике, все. А сейчас у нас нету ничего, мы сидим просто дома и вспоминаем, как мы хорошо проводили время.
Це щоденні мої <laughs> спогади, особливо влітку, в таку пору року, це вийти навіть з дитиною на прогулянку, ну, море. Ну, очень много позитивных и хороших, ну, воспоминаний. А сейчас то, что сейчас сделали, то, что у нас продолжает твориться, то это совсем. За это, надеюсь, воспоминания будут стерты. Только перечеркнуты лучшими воспоминаниями, когда это все закончится и жизнь восстановится, как она была до прихода этих нехороших личностей. Чем еще поделиться? Все, <laughs> все, наверное, все остается в сердце, в душе. Все на лучшие воспоминания, где-то на пленке, где-то на фотографиях.
Каховське водосховище, я вам скажу, це було найдивовижне, що у нас було в місті. Люди їздили за сто кілометрів, навіть велосипедами. Було дуже багато риби, весело було. Взагалі, це трагедія не тільки, я так вважаю, що це, ну, мирового масштабу це трагедія.
Найяскравіше, ну, це те, що могли діти десь відпочивати, батьки могли вечором вийти прогулятися, десь відпочити, так при <laughs> шуму води почути. Ну так, ну, якби ми виросли і привикли, що було водо, Каховське водосховище. Зараз, зараз звикаємо, що його немає.
Було водосховище, було дуже добре. Ходили рибку ловити, <laughs> загорати. А зараз, звісно, дуже жаль.
Дуже печально. Надіємося на краще. Ждемо перемоги. Дуже добре було. І відпочивали, і купалися. Були щасливі.
Каховське водосховище – це ізюминка нашого міста. Ми завжди їздили відпочивати на берег Каховського водосховища. Наші діти купалися, ми там загорали, там природа дуже чарівна, прекрасна, чиста. Звісно, ми дуже сумуємо за тим, що зараз нема у нас можливості поїхати десь відпочити, тому що війна, тому що нема зараз Каховського водосховища. Але ми сподіваємося, віримо і знаємо, що все ж таки буде перемога за нами, за Україною, і повернеться водосховище, і все стане на свої місця.
Купалися, гуляли, відпочивали, загорали, відпочивали молоддю, відпочивали, там пройшли самі наші най- найяскравіші роки.
Як я була маленька, ми жили біля берега на Новопавловці. Ходили з батьком на рибалку, бичків ловила. Це я пам'ятаю, батько тягав і сомів тягав, і велику рибу, і коропів. Це я пам'ятаю, так. Да.
Жалко, ну а що зробиш? Нічого. Перемога буде за нами. Їм всім.
Я приїжджу, в общем, я з Миколаєва приїхав. Ну, приїхав сюди, побачив море. Ну, в мене там море недалеко було в Миколаєві, чорне, а тут море штучне. Ну, добре було, було, все було добре і ну, що ж було, і пляжі, і все, люди, люди відпочивали, і все було добре і хор- хорошо. Ну. А зараз після цього, що ж, ну, ми завжди <laughs> на краще сподіваємось.
Росіяни дуже поступили так, культурно виражаясь, не, неправильно. Війна війною, ну чому мають прості люди страждати? А то, що не можна піти скупатись, позагоряти, що я можу сказати? Хай вони загоряють на болоті в себе.
Гарне було водосховище, на дамбі відпочивали. Ну, красиво, така набережна у нас дуже гарна.
Каховське водосховище для нас було завжди місцем випускних вечорів, це по-перше. Випускні вечори, я сама особисто там ми зустрічали схід сонця, і всі мої діти, і всі мої учні. Тому це най, така найяскравіша подія і найяскравіші спогади. Дуже цікаво було, коли ввечері люди виходили на дамбу, всі прогулювались. Це місце було зустрічі, місце побачень.
У мене дітей п'ятеро, донечок у мене двоє і хлопчики у мене троє. Так ми там з дітьками дуже часто відпочивали. А ще ми, як організація Січеслава, там були мероприятия проводили.
Я живу біля самого моря, біля Каховського водосховища, і вела кожен щоденник, коли вода піднялася, потім сходила, я фіксувала. І це для мене, ну, я практично кожен день ходила плавати, а зараз я не можу цього собі дозволити. Це дуже прикро і боляче, так скажемо. І що саме водосховище зникло, це погано, але у нас відновлюється потихеньку екологія. І замість застойного стоячого водосховища з'явилися чистіші річки. Тобто свій плюс є в цьому. Ну, будемо сподіватися, що колись ми зможемо насолодитися нашим старовинним видом, коли був до побудови греблі.
І відновиться все потихеньку, і плавні старовинні, все як було.
Ну, був відпочинок, ми з дітьми ходили на пляж. Відпочивали дуже чудово, тому що вода там частіше була хороша, чим погана, як ото нарікають на неї. Да, було таке, що не було течії, вона була зелена, але ми чаще всього попадали, ну, коли вона була чиста. І там пляжі дійсно і прибрані, і все було гарно, і, і музика, і люди відпочивали, і горя не знали. А на дамбі ми теж частенько з сином гуляли. Зараз <laughs> страшно, звісно, гуляти.
На дамбу, певно, що прогулювались кругом. І в старій частині, і на дамбі. Шкода, шкода. Воно, розумієте, от одні кажуть, що це вроді було шкідливо для екології, що зробили, це перегородили Дніпр, що це було, як кажуть. А тепер, виходить, що ми привикли, і ніби як було добре, як було водосховище.